Потрібні певні зусилля, аби повернутись до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Як ото говорили, коли Андрій учив у Синопі і прийшов у город Корсунь, він довідався, що от Корсуня близько устя Дніпрове. І захотів він піти. І звідти рушив по Дніпру вгору, і за приреченням Божим прийшов і став під горами на березі. А на другий день сказав він учням своїм, які були з ним: «Бачите ви гори сі? Так от, на сих горах восіяє благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог». І зійшов він на гори сії, і благословив їх, і поставив хреста. І, поклонившись Богу, він спустився з гори сеї, де опісля постав Київ.
Цей храм, де ми зараз перебуваємо, це називається Аскольдова могила. Церква Миколи Чудотворця, з іменем якого і пов'язане перше хрещення України, з іменем Аскольда і його брата Діра. От мені здавалося, що звідси всі імпульси, звідси саме з цієї точки цієї, всі імпульси.
Коли вимовляємо молитву «Отче наш» своєю рідною мовою, забуваємо про те, що до цієї формули спасенної причетний один із перших, хто усвідомив необхідність прийняття християнства і зрозумів про те, що Бог єдиний, це той, хто здійснив тисячу сто п'ятдесят два роки тому похід. Одні історики стверджують на трьохсот суднах, інші кажуть, що більше значно було, до чотирьохсот п'ятдесяти суден, здійснив похід на Константинополь.
Рушив Аскольд і Дір на греків, на Михайла Цесаря. А цесар Михайло тоді був в поході на агарян. І коли дійшов він до Чорної ріки, єпарх Арифа послав йому вість, що Русь іде на Цесароград. І вернувся цесар.
Подумайте, де Київ, де Константинополь? Скільки треба було потуги мати від Києва по Дніпру через пороги. Уявіть, які ці бар'єри були, перетягнути волоками всі ці судна, пересістися вдруге і плить до Чорного моря, а потім Чорним морем, маючи вже певну схему і лоції для того, щоб досягти цієї точки географічної Константинополь.
А ці руси, всередину суда увійшовши, вчинили убивство багатьох християн і Цесароград кораблями оточили.
Забуваємо про те, що подія пов'язана перше з військовою цією агресією і друга омофором Матері Господньої, Марії. Цей омофор, власне, і кажуть за легендами, за переказами, і відвів цю навалу, відвів цю інвазію е, Аскольда від грецької столиці. Ми пригадуємо ту історію, яка пов'язана з патріархом Фотієм, який занурив саме е, омофор е, Божої Матері у води Чорного моря, і піднялася буря, яка нібито рознесла всі ці чотириста суден кораблів і зупинила похід арабів.
Цесар же ледве в город увійшов і з патріархом Фотієм у церкві Святої Богородиці всю ніч молитву творили. А тоді божественну ризу Святої Богородиці зі співами винесли і у море вмочили її полу. Була тиша, і море заспокоїлось. А тут одразу знялася буря з вітром, і піднялися великі хвилі, і кораблі безбожної Русі розметало, і до берега пригнало, і побило їх так, що мало їх випливло з такої біди і до себе повернулося.
Початок святу Покрови Пресвятої Богородиці дала одна дуже важлива історична подія. На початку десятого століття араби пішли походом на Константинополь і чисельним військом оточили святе місто. Мешканці цього міста побачили, що один одинокий рятунок є не у військовій силі, а у Божій помочі і заступництві. І весь народ зібрався в храмі міста і молився, просячи про Боже заступництво, Божу поміч. Серед того народу Божого розмоленого був також Андрій, Христа ради юродивий. І він під час молитви побачив, як над молящимся народом з'явилася Пресвята Богородиця і розпростерла омофор, таке покривало. І він збагнув, що Марія цим дає виразний знак, що вона врятує і місто, і народ від погибелі. Невдовзі оце військо сарацинів, арабів полишило стіни міста, не завдавши шкоду ані містові, ані народові.
Це дві міфологеми, дві легенди церковні, історичні, вони зав'язалися в один вузол. Але він мене найбільше цікавить одним, що Аскольд прийшов до розуміння прийняти хрещення.
І він хрестив усе своє воїнство.
І від того часу це свято Покрови є особливим святом для військових. Ярослав Мудрий віддав під покров Пресвятої Богородиці всю Київську Русь, всю свою землю.
Міфологічне і реальне, воно завжди сусіднє, сусіднє, бо воно завжди поєднується, воно завжди зливається в одну якусь е, велику філософему. Отже, похід Аскольда до Константинополя був фактично за вірою, за словом Господнім.
Наші козаки запорізькі мали покров Пресвятої Богородиці своїм особливим святом, захистом і завжди у свої походи виступали з хоругвою, з іконою Покрови Пресвятої Богородиці.
Святим Миколаєм Чудотворцем. Це ікона, яка називається «Спасіння Самійла Кішки», коли він повертався з турецької неволі. І, власне кажучи, історія Самійла Кішки – це наш основник українського флоту, можна вважати, бо він те, що він робив у свій час на кораблях, ніхто ще навіть в Європі такого не міг собі дозволити. І, власне кажучи, одного разу, коли він повертався із турецької неволі, і коли він визволяв звідтам своїх друзів-козаків, то корабль почав потопати, і він молився до покровителя мореплавства, святого Миколая Чудотворця, і пообіцяв йому, що він йому допоможе і врятує, то він обов'язково в честь цього порятунку поставить храм. І, власне кажучи, він і поставив храм Миколи Набережного. Оце храм, який був збудований Самійлою Кішкою.
І я можу тільки уявити, як слухає грецькі солоспіви Аскольд, як він заходить до храму, як він просить пояснити йому, що таке любов до ближнього, що таке мудрість і що таке себе-любов. Бо тільки себе-любов руйнує, тільки самовозвеличує, а себе-любов'ю позначений весь цей світ.
Є і сторінка добра, і сила є, що нам дає відвагу. Бог, Бог, Бог може змінити, Бог може, але ми не молимося. Моліться, щоб Бог нам дав. Моліться, бо ми, отже, тут бракує тепер того, що останнє зачинаємо. Нам нічого на Бога не надіємося, а від Нього все є.
Аскольд прийняв віровчення Христове не випадково. І ніколи нічого не відбувається випадково одномоментно. Волхви сказали, що народився цар світу цього. І ніхто не вірить. Скільки ще треба було віків випробовувань пройти, щоб Слово Господнє через апостолів пройшло, проникло, просякло цей наскрізь затруєний світ. Скільки треба було випробувань крові, скільки винищено, всі апостоли, ми знаємо, загинули, не своєю смертю померли. І так само, скільки треба було тут, на нашій землі, часу для того, щоб прийти до розуміння, що сила – це ніщо, що багатство – це ніщо, найбільші багатства – це духовні.
Ти віриш в Бога. А Бог каже, не, не, не кради, а ти крадеш. Бог каже, одну жінку маю, а ви маєте три, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. То, то, то хаос, хаос вже е, моральний також. Почесне ім'я дали корупція, що нічого не каже. Корупція, що за корупція? Кради, скажи, правда, що ти крадіж, злодій, злодій народу. Як впав комунізм, засвоїло, то моє, то моє, то моє, то моє, ми мільйонери. І коли Україна була мільйонерою? А тут тепер стало несподівано.
Для того, щоб прийняти віру, поміняти парадигму, світобачення, змінити світогляд, потрібна була велика підготовка.
О, змінити традицію, то треба не п'ятнадцять років, п'ятдесят років.
п'ятдесят років.
Якби це світло Христове доходило до глибини єства, і ми були б інші, і Україна інша, і не відбулося найважливішого, отого першого вбивства, яке сталося на релігійній вірі, на релігійній основі, на Христовій вірі ще за часів Аскольда. Він приніс нове світло, і воно було відкинуте. Лампада була перекинута. Прийшла чужа хвиля нормандців, які підпорядкували Британію спершу і Британський острів, які йшли до нас. Я маю на увазі Рюрика і Рюриковичів.
І прибули Олег та Ігор до гір київських, і довідався Олег, що тут Аскольд і Дір удвох княжать. І мовив Олег Аскольдові Дірові: ви оба не є ні князі, ні роду княжого, а я єсмь роду княжого. І тут винесли Ігоря, а се син Рюріків. І вбили вони Аскольда й Діра, і віднесли на гору, і погребли Аскольда на горі. Потім на тій могилі поставив боярин Ольгин церкву святого Миколи Мирлікійського.
Битва за Христа почалася тут, в Києві, там, де був знищений той, хто приніс нове слово, нове Господнє бачення і новий світопорядок.
В нас є криза, брак ідентичності. Що значить бути українцем? Ким ти є? Ми не знаємо себе, звідки ми походимо. Та ми є християнський народ, велика імперія українська, київська. Потім нас знищили цілком монголи. Прийшла Польща, прийшла Росія. сімсот років без держави. Потім навіть прийшов комунізм із Росії, що атеїзм і так далі. І тепер приходимо до нової ери, то, що ми зачали. Будуємо нову Україну.
Тому питання Аскольда, питання не лише історичне, воно повсякденне.
Якщо ми подолаємо в собі те поганство, яке зруйнувало, яке знищило Аскольда і Діра, яке не один раз піднімало меч на голови тих, хто ніс це полум'я, зберігав його, ті, хто хотів, щоб Господнє Слово було рідним, той, хто боронив українське слово, той, хто хотів тут його утвердити, той, хто сьогодні зазіхає на нього, той, хто хоче потоптати його різними законами, різними маніпуляціями, різними процесами політизації, поки ми не ви, вичистимо в собі цього, по, су- по суті, нашого найбільшого гріха, себелюбові і самодостатності, нам дає лише через це, дає можливість позбутися всіх тих випробувань, які проходить сьогодні українська людність.
Звідки то прийшла незалежність? Божий дар. Бог якісь плани має щодо України, він нам поможе. Але усвідомимося. Україна в тій ситуації світовій, цілого світу, вона йде вгору. Там ті добробут їх розкладає. Тут Росія там нічого не може дати нового і так далі, то що дала. А ми тут такий великий народ підносимося. Ми підносимося.
Щоразу, коли замислююся над власним трагізмом історії, над тими випробуваннями, які ми проводимо стільки вже століть, ти усвідомлюєш, що тут щось необхідно робити.
Що би ви не робили, знайте, що буде успіх, як будете з Богом. І що навіть якби Бог є з нами, труднощів не забракне. Не забракне. А, а, по, а по його вийде. А по його вийде.
Благодать Божа отут є, і наша мета, щоб вона була тут завжди. І було тільки збільше, щоб кожна людина виходила з нашого храму, щоб з якимось натхненням, бажанням до добрих справ виходила в любові до Бога, в любові до свого ближнього, до України. І це наша мета, яку ми не несемо. І я переконаний, що на цьому якраз і воля Божа, щоб нести цю місію в цьому житті. І слава Богу, у нас виходить з Божою допомогою, без Бога ми б нічого тут би не зробили.
Усвідомлюємо, що ми не самі по собі, що ми велика цілокупність, яка називається українським світом, що ми є складовою великої однієї людини, це людство. Для Бога немає відмінностей між тим і тим. Він сприяє тільки тим, хто наслідує Його слову, хто сповняє Його заповіти, бо це доцільність світу, це програма світу. І все лихе відмітається.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.